Вітаю всіх і кожного на нашому каналі. Сьогодні ми дізнаємося, що чекає тельців у квітні. Запрошуємо всіх до перегляду. Що ж, подивимося, на що чекати, чого остерігатися, в чому сумніватися. Так. Перша карта покаже ваш загальний стан, загальну атмосферу у квітні. Переможець. Карта переможця. Так, десь потрібно було б злукавити, але все ж таки ви отримуєте перемогу в конкретних завданнях. Можливо, це перипетія. Тобто ви пішли на роботу, почали якусь розмову, хтось щось неправильно зрозумів, образився на вас, але все ж таки вам вдасться владнати цю ситуацію. Якась конкретна ситуація буде, де вам потрібно буде вийти переможцем, і вам це вдасться. Давайте подивимося більш детально, що це буде за ситуація. Так, це буде перепалка, словесна перепалка, думки, хтось буде вам говорити, можливо, це навіть сварка з чоловіком, сварка з дружиною, сварка з батьками. Це сварка, на жаль. Але ви вийдете переможцем. Хоча ж, чи можна говорити, що в сварці є переможці та переможені? Завжди винні обоє. Не говорю, що потрібно уникати, ні-ні. Потрібно все ж таки доказувати. Так, ось, бачите, нам випала зараз десятка жезлів. Це означає, вам здається, що ви самі тягнете усе на собі, набридло вам. Все тягнути самостійно. Хочеться вам все ж таки допомоги. Вам вдасться добитися цього. Так. Подивимося зараз, що на вас чекає у квітні в сфері кохання. Покажіть нам, будь ласка, кохання для тельців. Прошу. Підвішений. Так, між вами зараз не все добре. Ви у підвішеному стані. Маєтеся робити щось, не робити, сваритися, не сварити. Вам не хочеться, набридло. Ви обрали позицію очікувати. І так пройде ваш квітень, так, в очікуванні якихось дій. Давай, прошу тебе вже, зроби те, що тобі потрібно. Зроби те, що мені потрібно. Давай комунікувати. Ось, мабуть, і через це і буде ця сварка. Через ваш стан підвішений. Ви не розумієте.
На що чекати? До чого ці стосунки приведуть? Давайте подивимося, що вас чекає у сфері роботи. В роботі у вас все буде добре, чи все ж таки теж якісь перипетії на вас чекають в роботі? Робота. Ви не задоволені будете роботою або проробленою роботою. У вас стоїть три кубки. Вам доля простягає четвертий, ось, прошу, бери. А ви, як ображена, сидите і говорите: ні, мені вже нічого не потрібно. Що ж робити? Як уникнути цієї ситуації? Покажіть нам, будь ласка, карти. Що зробити? Королева жезлів. Вам потрібно менше запалюватися. Дуже емоційна. Ви дуже емоційна. Я так підозрюю, що дивиться це жінка, тому що випадає нам жінка. Королева жезлів, це ви. Дуже вогняна. Якась маленька ситуація, там чашку не помив, і ви вже запалюєтеся. Ось так. І це все виходить лише від того, що ви у підвішеному стані. Ніхто вам не допомагає, тягнете все самостійно. Набридло. Такий у вас квітень трішки не задався. Давайте подивимося, який подарунок квітень вам принесе. Подарунок від квітня для тельців. Ось туз жезлів. Прошу, ви можете брати. Не хочете? <laughs> Туз жезлів. У вас буде, як би вам це пояснити, ситуація, так? Яка передасть бразди управління в ваші руки. Можливо, це навіть ця перипетія, яка між вами буде, між вами з чоловіком, між вами на роботі з начальником, між вами та батьками, вона надасть вам перевагу. Ви доб'єтеся свого, ви зможете, так би мовити, втовкти, що вам важливо, вам потрібно, щоб було саме так, як ви хочете. І що ж далі на вас чекає? Відпочинок. Можливо, похід до спа, Можливо, похід до психолога, тому що все ж таки це мечі, мечі – це наші думки, так? Думками ви відпочинете. Можливо, це книга, яку ви прочитаєте, яка надасть вам змогу переосмислити ситуацію, яка відбувається. Так, і нарешті ви прийдете до гармонії всередині себе. Дев'ятка пентаклі. Можливо, ви навіть отримаєте премію на роботі, тому що пентаклі – це все ж таки наші гроші, фінанси, так? Отримаєте премію, або знайдете можливість заробити, або доб'єтеся від чоловіка, щоб він заробив на те, що вам потрібно. Але все ж таки вам це вдасться, з чим я вас і вітаю. Дякую велике за перегляд. Всього найкращого.